Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоциклів BAJAJ, а саме Dominar, новенький Pulsar N двісті п'ятдесят, Pulsar сто вісімдесят і BAJAJ Boxer. Хотів ще ен ес-ку двохсоту, але її нема в наявності. Хочу подякувати вам велике, всім, хто долучився до допомоги. Хто не знає, я попав в аварію на своєму мотоциклі Lifan ка пе те двісті. Раніше він стояв під стіною тут, на парковці. Зараз його немає, він, я б сказав би, такому постраждалому стані. Погнута вилка, побитий пластик, побиті зеркала, кронштейни. І потрібен ремонт. Попав в суму непогану, побив людині машину, сам постраждав. Вон, залатуємо рани. Хто має бажання, переходьте за посиланням, дивіться огляд Д Т П. І хто чим може допомогти, буду дуже вам вдячний, друзі, оскільки в наш час допомога один одному вважається досить корисною. Це признак людяності, признак доброти. Я сам допомагав багатьом людям, які просили моєї допомоги, і не відмовляв в цьому, купляв їжу, давав кошти, по-різному бувало. Того, як і казав, по можливості, хто чим може, буду вам дуже вдячний. Перейдемо до огляду. Мотоцикли BAJAJ – фірма, яка має популярність, багато міфів, багато думок від різних людей, які катають на цих мотоциклах. Багато так само, хто знає, що цей виробник співпрацює з виробником ка те ем, що їх там клепають на одному заводі, що якість у BAJAJ зарекомендована. От ми поговоримо про цю якість, про модельки. А все-таки більше я заакцентую увагу цього відоса на оцій модельці, щоб не робити окремий огляд. BAJAJ Pulsar N двісті п'ятдесят. Дуже подобається мені цей мотоцикл. Поговоримо, але по порядку. Наскільки відомо, самий популярний та кубатурний BAJAJ – це BAJAJ Dominar чотириста. сорок коней, шестиступка, інжектор, три свічки в циліндр встановлено, рідинне охолодження, чотирьохклапаний, само собою, резина тут серйозна, дорожня. Багато хто пише, що це турист. Я в своєму огляді казав, що туристично тут небагато, як і в КПТшки, в принципі. Перевага — це уже тяговитий та більш, я б сказав би, серйозний двигун, який тримає крейсер сто, сто десять, навіть сто двадцять, без питань. Резина сто десята попереду, сімнадцять колеса, позаду сто п'ятдесята, також сімнадцять колеса. Само собою є А Б С, подвійний отакий глушак, але один циліндр, як і казав, гідравлічні гальма, підвіска, в принципі, м'якенька, але, я б сказав би, в міру. Жорстковатий мотоцикл. Регулювання переднатяга є. З переваг дизайн, отакий напис чотириста, досить симпатичний. Подивіться уважно, як гарно воно зроблено, написано чотириста. Гравіровочка така по-своєму металева. Dominar, от бак в нього досить симпатичний. Подобається оцей екранчик, який дає нам можливість зрозуміти, яка передача. І певна інформація там присутня. Отака серйозна вилка, там не знаю до сих пір, перо десь в діаметрі сорок п'ять міліметрів. Серйозний апарат. Вітровик, який не має регулювання, але вже він є і, в принципі, не потрібно нічого придумувати. Штатна комплектація. Вітрозахист рук. Ручки по стандарту, зеркала отакі серйозні, які мають ціну. Що сказати, досить гарний апарат. Посадочка в нього також приємна, широкий руль. Платформа для кофра присутня, спинку можна поставити більшу. Кофри також можна сюди організувати. Дуги є, це означає, що доп. Світло поставити буде не проблема. Так, сідати на мотоцикл мені буде незручно, бо досить сильно розбита нога права у мене. Це сама постраждала точка після Д Т П. Дивимося, ю ес бі зарядочка є. Провернемо зараз ключ. Отака приємна анімація BAJAJ є. тринадцять тисяч обертів доступно. А Б С індикатор, показчик рівня палива. Тут у нас що? Передача фіксується, пробіг, час. Досить приємна підсвітка. Подивіться, навіть сонце таке яскраве, зараз тридцять один градус на дворі, це ж капець, в тіні маю на увазі. І подивіться, яка приємна підсвітка тут. Видно, вночі це буде в рази кращий результат. За що мені подобається BAJAJ, що такі деталі він не опускає. Підсвіточка, от такий екранчик на боку. В більш новеньких моделях отака вже приємність є. Отакий момент для тримача можна організувати. Коротше, мотоцикл прикольний, мотоцикл серйозний, кубатурний, найпотужніший BAJAJ, який є в наявності взагалі в виробництві. Мотоцикл, на який зараз буде цікавий огляд.
BAJAJ Pulsar, новинка двадцять четвертого року, а саме ен двісті п'ятдесят. В першу чергу не хочу цих характеристик, там двигуна, що він може, подивіться на передок. Писали мені в коментарях, що він якийсь не особо. Людям не подобається. А мені подобається. Просто подивіться на його морду. Мені це нагадує, знаєте, якийсь римський шолом оцих воїнів. От просто реально такий виходить, як воїн, мотоцикл. Реально дизайн заряджений. Оці очі, оці роги, як реально шолом римського воїна. Прикольний дизайн, от реально, передок мені подобається, як запалення включене, оці очі, виходить, світяться і досить привертає увагу, на мою думку. В мотоцикла вже є, само собою, А Б С, є дискові гальма, новинка, само собою. Піднімемо питання двигуна. двадцять п'ять коней, шестиступка, карбюраторна система живлення. Проще сказати, серйозний. Не просто я їх так поставив, оскільки це, я б сказав би, та модель, яка треться біля Домінара. чотириста кубів іде, потім у них іде двісті п'ятдесятка, ен ес двісті, якого немає, Pulsar сто вісімдесят, ну і Boxer. От по дорожниках, я б сказав би, по дорожниках це е, ті мотоцикли, які йдуть в такому порядку. Продовжуємо огляд. Дизайн мотоцикла, як я казав, досить приємний. І хочу поговорити за нього заново. Подивіться на Домінара, на оці вставочки Домінар, який казав бак, і подивіться на ен двісті п'ятдесят. Та сама ситуація, не просто наклейка, гравіровочка отака, точніше, отакий рельєфний напис, Пульсар, бак широкий, прикольний. Реально має сучасний дизайн. Посадку провіримо. Так само за колеса. В очі кидається подвійний глушак, який розділений з одного циліндра. Резина. Так, на око скажу, що десь вона в районі сто десять сто двадцять, не широка. Саме цікаво, що на таку модель лупили не великий розмір задньої резини, бо, як правило, навіть на моєму ка пе те сто тридцять тут такого немає. Цікавий момент. Щиточок отакий є. Цікавий хагер, який реально піднятий високо. Як правило, мотоцикл він нижче, десь отут. Його підняли. Я думаю, це ще краще буде допомагати, щоб грязь, там вся оця, коротше, жижа не залітала вам на спину. Хоча хто зна, практика покаже. Маятник не широкий, але має отакі поділки для регулювання. Зараз покажу вам для регулювання, щоб нормально ви могли зорієнтуватися, як ставить, регулювати натяг цепа. Також задній аморт, який має регулювання, само собою. Текен двісті п'ятдесят під'їхав наш клієнт. Так само щиточки на цеп, захист від смазки, щоб не ляпало вам на спину, є.
чотириста двадцять восьма цепка, централочка присутня, бокова присутня. Нормальний фарш, що сказати. Так, там проговорили, зараз сяду на цей мотоцикл. Опа. Сів на цей мотоцикл, жара капець. Ну що, дивимося. Що є? Зарядка ю ес бі-шка є. По пультах стандарт, стандарт, щоб щось сказати такого нового немає. Само собою є оця підсвітка, за яку я казав. Приборка тут уже електронно-механічна, індикатор акумулятора, чек на двигун, на мастило, а бе ес. Так, передача. Ну така приборка, я вам скажу, примітивна, але... Так, а чи є підсвіточка оця? Не спостерігаю. Можливо, навіть її і немає. Чи є? Запускаю мотоцикл. Підсвітки щось я не спостерігаю. Її не видно, як на домінарі, але просто хочеться промовчати. Якщо вона є, я вам обов'язково це запишу. А що, працює приємно, звук досить прикольний. Мотоцикл не маленький, має габарити, має стиль. Писали три двісті за цю модель, це дорого. Повірте, недорого. Якісний виробник, досить довго вже на ринку. Модель оновлена, дизайн на рівні, показники. Ну, за оберти давайте глянемо. дев'ять тисяч доступно обертів. Нормально, справедливо, я б сказав би. Бо на таких двигунах навіть двісті кубових пишуть оті всі дванадцять, це доступні оберти. У Баджаджа такого немає. Він пише фактично те, що є. Зараз перевіримо такий момент, кришка бака. Приємно, приємно. Давайте відкриємо. Ключик прикольний, отакий. З логотипом Bajaj. Так, відкривайся, чи що? А, отак. Як на ка пе те, подивіться моє, моє фіксація положення, не падає зразу. Бо яка ситуація, як бачите, бак нахилений на горловині, і кришка не буде заважати, не падатиме. Отак. Ключик виймається, хоп, все. Колечко таке є, резиновий, тут також, до речі, воно є, щоб не попадала туди вода. Реально продумано, продуманий момент. Ну що, вилка, я б не сказав би, що на цьому мотоциклі якась широка, здорова, але в принципі не перевернутого типу. Я думаю, їй буде вистачати для цієї кубатури. Там писали, що вилка має значення, не знаю. На моїй КПТшці вилка витримала удар. Давайте ще подивимося все-таки, як він світить. Оце теж цікавий момент. Габарити. Подивіться, як не знаю. Ще, до речі, напоминає мені цей мотоцикл. Є такий фільм По-російськи скажу, живая сталь. Багато хто його з вас бачив, я знаю. Там був такий, коротше, робот, от головний герой, я б сказав би, цього фільму. У нього теж морда така прикольна була. І схожа на морду цього мотоцикла. Надо було написати BAJAJ Pulsar Atom двісті п'ятдесят. Реально прикольний. Ще така є лінзована фара, ми зараз її включимо. Колеса невеликі, але повний фарш, двигун серйозний, А Б С є, дизайн є, кубатура відповідно є. Чого хотіть ще? Прикольний апарат. Ну і само собою зараз будемо говорити за Pulsar сто вісімдесят. Хочу сказати, що огляд на каналі вже є, що на Boxer, в принципі, що на Pulsar, але я так, по загалях забіжу, що в принципі вони є, і можна трошки поговорити за них. сімнадцять кінських сил, п'ятиступка, дискові гальма, дуги захисту, якщо не помиляюсь, там уже дві свічки. По-любому є підсвітка на органах керування, двоклапанна версія, повітряне охолодження, масляної системи не спостерігаю. От, колеса також не широкі, але є як на баджаджі, боксері. Отака решотка для закріплення якогось багажу. Базовий мотоцикл. От що сказати, кліпоновий руль, от посадка реально в нього буде така собі, на любителя. Запам'ятав, що в нього досить приємна коробка і робота двигуна, от реально, на фоні більшості китайців. Ну і боксер, якщо не помиляюсь, чотирнадцять і п'ять кінських сил чи дванадцять і п'ять кінських сил, мабуть дванадцять. П'ятиступка, бюджетник, самий дешевий боксер, є ще сто двадцять п'ятка, але то окрема тематика. Кругла фара, дуги захисту. Для того, я б сказав би, мотоцикл створений, щоб їздити там по селі, е, можна і в місті, щоб з точки А в точку Б. Але є такий канал, як Привид з мотором на цьому мотоциклі. Переробив його під такого туриста по-своєму малокубатурного. І людина катається на дальняки. Закріпив багажну систему Андрюха. По боках кофри. Центральний у нього кофр є, там просто фірмач Привид з мотором написано. Повний фарш. Того це доказ того, що на такому мотоциклі можна їздити в дальняки. Центральна підніжка є. Якість з нього гарантована. Можете подивитися канал Привид з мотором. Там уже пробіг за двадцять, скількись тисяч перевалив, я дивився останнє відео. Це показник того, що продукт реально якісний. Ну і хочеться наостанок сказати за якість.
Получається, що реально в боксерів, там, не знаю, пульсарів, домінарів, коротше, всіх баджаджів реально гарний ресурс желіза. Але хочу зауважити, що основний момент і критерій – це ставлення. Є люди, які писали, приїжджали на боксерах, на пульсарах, сімдесят-вісімдесят тисяч мотор не лазили. Але є такі ще люди, які там двадцять п'ять-тридцять відкатали і вже заміна в двигуні була певних агрегатів. Самі розумієте, ваше ставлення – це взагалі саме найкращий ресурс. Але опирація на те, що якісне желізо також потрібно, то у BAJAJ мотоциклів воно реально може вважатись якісне. Я чув таке, що ка те ем і BAJAJ вони випускають різні мотоцикли, тобто різні компанії працюють, BAJAJ окремо, ка те ем окремо, але там запозичають один в одного, а точніше BAJAJ ка те ем, певні конфігурації. І навіть я чув таке, що сплави і матеріали також в них поєднані. Того і якість на цих мотоциклах відповідна. Пишіть свої думки, свої позиції, що ви думаєте за мотоцикли BAJAJ. Друзі, бережіть себе на дорозі, вдівайте екіп. Я вже сам задумуюсь про покупку екіпіровки, але зараз не на часі, треба вирішувати проблеми певні нажиті. Буду купляти наколінники і так далі. Того підписуйтесь на канал, коментуйте, переходьте за посиланням до мотосалону ArtMoto, де можна придбати ці мотоцикли на гарантії. Сервіс, все є. На зв'язку.